Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Туреччини Таїп Ердоган заявив у п'ятницю, 14 липня, що він згоден з президентом Росії Володимиром Путіним у тому, що угоду, яка дозволяє чорноморський експорт українського зерна, має бути продовжено. Як повідомляє Reuters, виступаючи перед журналістами, Ердоган зазначив, що угода повинна бути подовжена з 17 липня завдяки зусиллям Організації Об'єднаних Націй та безпосередньо Туреччини. Як йдеться в матеріалі, Європейська комісія допомагає ООН і Туреччині продовжити операцію по зерну та готова вивчити ці рішення. Паралельно з цим ракетний есмінець «Німіц» військово-морського флоту США знову підійшов до Босфору. Корабель прибув на військово-морську базу у турецькому порту Ельджюк. В той же час, як повідомляють джерела, найближчим часом Ердоган віддасть накази на видворення деяких російських туристів. Під час останньої розмови з Блінкеном він отримав беззаперечні докази того, що Турція повинна була стати транзитом для дестабілізації ситуації в Молдові, а також готуються теракти в самій Туреччині. Також замахи на Ердогана почастішають. Путін дуже мстивий, тому накази на пропуск есмінця відповідь Ердогана Путіну. З Туреччиною жарти погані. Питання зернового коридору, яке знову виплило, Путіну більше не по зубах. Остання провокація РФ стала останньою каплею у відносинах між Російською Федерацією і Стамбулом. Джерела повідомляють, що турецькі пілоти відкрили вогонь після попереджень по двох російських Су-35, які хотіли здійснити імітацію атаки на розвідувальний американський безпілотник. Один із літаків із задимленням здійснив аварійну посадку в Севастополі, інший зник з радарів. Турецькі пілоти відчитувалися особисто генералу, наближеному до Ердогана. За даними телеграм-каналів Туреччини, літак таки збили. Пілотам кінець. Росія поки ніяк не прокоментувала інцидент. Мовчить і НАТО. І хоча Ердоган зазначає, що Росія і Туреччина корисні один для одного, він завжди думав і буде думати за свій авторитет і авторитет своєї країни. Росіян попереджали: вчорашній замах на Ердогана не випадковість. Ситуація критична. Сам Ердоган зараз у безпечному місці. Його евакуювали. Турецьких пілотів підняли для патрулювання. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.